Від імені всіх медиків Донеччини. Хочу подякувати усім учасникам аукціону Незламні серця та усім небайдужим українцям, які приєднались до збору коштів. Дуже дякую вам. Вам, колективу, хочу сказати, ми вас дуже любимо. Ми вам говоримо відверто, від щирого серця, що ті благодійники, які долучилися тут, це люди, які у вас вірять. Ми українці, ми вами пишаємося.